Друзі, у мене є слово для нас. Не бійся, тільки віруй. Так пише Слово Боже. Не бійся, тільки віруй. І знаєте, перед нами сьогодні було і є чудо, да? Ми сьогодні реально бачили чудо, яке Бог робить. Не бійся, тільки віруй. І ми будемо бачити ще більше чудес. Ще більше, браті і сестри, чудес. Ми ж хочемо цього, так? Амінь. Ми будемо бачити нашу землю, прекрасною, благословенною землею. Ми хочемо бачити? Ми будемо бачити наші сім'ї, завжди, які разом, разом діти, батьки. Ми будемо бачити наших батьків здоровими. Ми будемо бачити дуже-дуже багато речей, про які ми молимося сьогодні. Можливо, десь наша віра трошки вгасла, але ми будемо бачити ці речі дуже багато чудес Божих. Амінь. Не бійся, тільки віруй. Друзі, з нас тільки віра. Бог каже, не бійся, віруй. Амінь. Добре, перейдемо до Слова Божого. У нас вивели, так? Цей місяць у нас називається в церкві Сила внизу, сила перемоги. А проповідь називається «Бій, бій з тінню, перемога над страхом». Ми з вами відкриємо Слово Боже, почнемо зразу із Слова Божого, прочитаємо перше Іоанна чотири вісімнадцять. перше Іоанна чотири вісімнадцять. Але досконала любов проганяє страх, оскільки страх несе страждання. Хто ж боїться, той недосконалий у любові. Друзі, у мене сьогодні проповідь буде, знаєте, ми сьогодні будемо говорити про страх. Страх, який взагалі мучає людину, не дає спокійно жити. Особливо в цей час, друзі. Особливо в цей час дітки веселяться, слава Богу. І ви знаєте, любов, яку нам Бог дав, як написано в Слові Божому, щоб ми не страждали, але досконала любов проганяє страх. Ви знаєте, що вона виганяє страх із, наш, із нашого серця. Любов Божа, вона виганяє страх із нашого серця, який, на жаль, буває селиться в ньому. Ще одне місце Слова Боже ми зразу прочитаємо. Це друге Тимофія один сім.
друге Тимофія один сім. Бій. Е, можна, будь ласка, відкрити? Я вибачаюся. У мене воно записано. Адже Бог не дав нам духа страху, але духа сили, любові і розсудливості. Ще раз прочитаю. Адже Бог не дав нам духа страху. Друзі, Бог нам не дав духа страху, але написано духа сили, любові і розсудливості. Знаєте, готуючись до сьогоднішньої проповіді, я трішечки заглибився в цю тему е- страху, страх. І це, знаєте, така дуже обширна тема і така вона глибока. Чесно кажучи, для мене вона важка. Я не дуже важка, але Бог положив на серце мені сьогодні говорити на цю тему. І ми сьогодні говоримо, що страх, сам страх, як він розшифровується, да? Це стан хвилювання, тривога, неспокій, викликаний очікуванням чого-небудь неприємного та небажаного. Я ще раз прочитаю. Це стан людини, це хвилювання, тривога, неспокій, викликаний очікуванням чого-небудь неприємного та небажаного. Тобто людина щось очікує, да? Людина живе і щось очікує. Але якщо ми візьмемо з буття, де е, описуються події е, творіння людини, то Бог створив людину, яка взагалі не мала страху ніколи. Вона не знала, що таке страх. Да, браті і сестри, Бог створив Адама і Єву. Чи знали вони, що таке страх? Ні. Бог створив людину без страху. Тобто людина не має боятися. І ми з вами перед цим читали, що Бог не дав нам духа страху. Ідемо далі. І тільки після того, як людина згрішила, що вона зробила в Едемському саду, друзі? Що зробив Адам і Єва? Не послухалися, так? Вони не послухалися Бога. І після того, як людина згрішила, не послухалася Бога, в житті прийшло прокляття, і перш... І знаєте, плід, плід непослугу – це страх. Прийшов страх в серце людини, в життя людини. Адам з Євою, і знаєте, що було далі? Адам з Євою, вони заховалися від Бога. Вони зрозуміли, що зробили щось не так. Прийшов, вони злякалися, і прийшов страх. Це перше, саме перше, що ми бачимо, що відбулося із ними.
Знаєте, так і ми в дитинстві, ми ж пам'ятаємо, коли нам батьки щось довіряли, коли нам батьки щось пропонували зробити, коли ми це робили, коли ми виконували це в послусі, ми чекали батьків, ось вони прийдуть з роботи там, чи звідки мають прийти, і ми чекали оцієї похвали, можливо, від них. Ми чекали від них, що вони нас похвалять, можливо, якусь конфету принесуть, і нам, нам це подобалося. Так, друзі? Було в нас таке в житті? Але знаєте, коли ми щось робили не так, коли ми шкодили, що ми робили? Як Адам і Єва, ми теж ховалися. Ховалися, бо ми розуміли, що прийде батько, особливо від батька. Я пам'ятаю, один раз так заховався, що важко було повернутися потім. Я ще був дуже маленький. Да, було таке в нашому житті. Тому страх це перед Богом, тому страх перед Богом, він схожий на страх, який ми відчували перед своїми батьками. Ми їх поважали, любили, проводили з ними час, але коли ми не слухали, з'являвся страх. Страх перед Богом буде нас, веде нас до послуху, а послух до благословіння. Друзі, страх перед нашим Богом веде нас до чого? До послуху. А послух веде нас до Божого благословіння. Амінь. Так Бог заложив в нас ще з дитинства, що це добре і правильно слухатися. Так чи ні? Добре і правильно слухатися, правда? І коли ми виростаємо, ми все рівно займа... залишаємося дітьми, які поважають своїх батьків. Так Бог вчить нас по відношенню до себе, щоб ми поважали Його, як діти слухали Його. Тобто страх перед Богом – це правильно. І це веде нас до благословіння. Ми розуміємо, да, що страх перед Богом – це нормально. Так чи ні? І це веде нас до благословіння. Бог дуже говорить, Бог дуже багато говорить нам «не бійся». Читали ми Слові Божому? Через своє слово. Давайте ми відкриємо Ісаї сорок один десять. Ісаї сорок один десять. Не бійся, бо я з тобою. Не лякайся, бо я твій Бог. Я додам тобі сили і допоможу тобі. Я підтримаю тебе прави, правицею правди своєї. Я ще раз прочитаю. Не бійся, бо я з тобою. Не лякайся, бо я твій Бог. Я додам тобі сили і допоможу тобі. Я підтримую тебе правицею правди своєї.
Ось так Бог нам говорить: не бійся, не бійся, що би, що би ти не проходив сьогодні, що б з тобою не траплялося, не бійся, бо я підтримую тебе. Я підтримую, дав цей час складний, цей час дуже складний для багатьох з нас, але Бог говорить нам: не бійся, я тебе підтримаю. В притчах три двадцять чотири ми також відкриємо і прочитаємо. Коли лягатимеш спати, не матимеш страху, а коли заснеш, буде солодким сон. Як приємно нам сьогодні таке бажання, мабуть, у багатьох є, щоб сон був солодкий сьогодні, так? Так хочеться іноді виспатися, після особливо таких ночей, як бувають. Так хочеться прилягти і, і солодко заснути, і до ранку спати. Тому Бог говорить, коли лягатимеш спати, не матимеш страху, а коли заснеш, буде солодким твій сон. Амінь. Добре, ми перейдемо, перейдемо до другої е, частини проповіді. Це бій з тінню або страх перед тінню. На сьогоднішній день страх – це наймогутніша зброя диявола. Диявол особливо в цей час дуже сильно діє через страх, яку він використовує проти християн, особливо проти християн, щоб знищити в нас віру. Страх – це плід непослугу, те, що ми вже говорили, страх – це плід непослугу перед Богом, а потім і недовіра Йому. Якщо ж ми боїмося того, що не існує, це страх перед тінню. Ви бачили людей, які переживають в своєму житті, вони щось бояться. Цього немає в їхньому житті. Перед ним немає, перед ними немає нічого такого страшного і складного, а вони вже бояться, вони переживають. Ви бачили таких людей? Чули такі історії? На самом деле є дуже-дуже страшні історії. Люди наскільки переживають, люди наскільки бояться. Іменно, знаєте, нічого нема такого, щоб їм е, заважало їхньому життю, а людина просто не спить, людина боїться, вона переживає, е, вона дійсно не може спати, вона переживає за своє майбутнє. Якщо боїмося того, що не існує, це страх перед тінню. Це те, що ми собі надумали у своєму розумі, десь у своєму серці заховали. Це приходить, і це, знаєте, це приходить не зовні, це приходить із середини людини, це живе уже всередині людини. Людина, людина дозволяє сама своїм невеличким страхам стати сильними і стати фобіями. Тобто є якісь малесенькі, знаєте, страхи в людині живуть, але коли людина не бореться з цим, цей страх починає рости, рости і умножатися, і це переростає в дуже серйозні фобії. Хто, хто скаже, що таке фобії? Боязнь людини перед різними ситуаціями. І ось ці фобії наскільки стають великими, що людина вже не може з ними сама справлятися.
Знаєте, я розкажу свою історію, можливо, це саме краще, мабуть, приймається історії із, чи можна передати, да, історії свого життя. Я вже колись розказував цю історію, я ще раз нагадаю. Знаєте, в дитинстві чомусь так сталося, що мої батьки, вони вирішили мене здати в садочок. Ну, в садочку всі були в садочку. Я також був, але мене чомусь дали такий садочок, де я був круглосуточно. Кожного дня, де ще й там ночував. І ви знаєте, мені тоді було приблизно чотири чи п'ять років. Саме страшно було, знаєте що? От, це те розділення з батьками. Тобто я собі жив з батьками, і ось вони мене відділили і помістили в якесь інше місце, і я залишився без них. Тобто ти залишаєшся один на один. А це було, мабуть, саме страшне перенести, коли ти залишаєшся один. І знаєте, були такі ночі, коли ти залишаєшся, були такі ночі, коли всі діток забирали, а я залишався взагалі один. І дійсно тоді ти розумієш, що таке настоящий страх, коли серце калатає, коли від кожного шороху ти починаєш здрагуватися і, там, і так далі. Та, це, можливо, це залишилося ще в моїх... Тобто я, я це зараз, ну, так добре ще пам'ятаю. Я не можу сказати, що я там на батьків своїх якось е, обідився і, і так далі. Ні, я люблю своїх батьків, вони в мене самі чудові. Просто таке було, такий був період в їхньому житті, так вони зробили. І ви знаєте, все це пройшло, я повернувся, все нормально, додому. А, прийшов час, я виріс і я зрозумів, що в мене це переросло в фобію. Тобто я почав боятися залишатися вдома один. Я почав залишатися вже в такому, знаєте, мені було п'ятнадцять-шістнадцять років, я почав боятися а, спати один вдома, залишатися. Якийсь нападав такий стан, що ти один взагалі, і це настільки це якось моторошно, і на, насам'ятому це дуже, дуже страшно. Я взагалі залишав світло, коли ночував, коли залишався вдома один. І я зрозумів, що ця проблема, вона все більше і більше починає мене турбувати. Тобто це переростає в таку фобію, яку взагалі заважає тобі жити. І знаєте, прийшов такий час, коли дійсно з цим було дуже важко справлятися. Воно, воно якось іде, як наче як по накатаній. І прийшов такий час, мені було двадцять чотири роки, я тоді прийшов до церкви, я прийняв Господа Ісуса Христа в своє серце, як свого Спасителя. І я зрозумів, що ця фобія в мене, оця проблема в мене її не стало.
Я забув, що мої батьки таке зробили колись зі мною. А ця проблема, її просто не стало. Я став спокійно спати, перестав боятися. І ви знаєте, Бог милостивий. Милостивий. Просто от Він забирає оці від нас проблеми і ці страхи. Амінь, друзі. Але я зрозумів таку тоді річ, коли я залишився один і коли мені було страшно. Ви знаєте, я став тоді молитися і звертатися до Господа. Просто в моєму серці появлялась, почала, з'явилась така віра, і я став до свого Бога молитися, щоб Він мене оберігав. Я хочу прочитати Слово Боже. Це Псалом двадцять три чотири. Давайте ми відкриємо, прочитаємо його. Псалом двадцять три чотири і псалом буде слідуючий вісімдесят чотири шість вісім. Тут написані такі слова. Коли б, коли б я пішов навіть долиною смертної тіні, не боятимуся лиха, бо ти зі мною, твій жезл і твій посох, вони втішають мене. Ви знаєте, коли були оці останні обстріли, і ти десь не висипаєшся, десь стає вже важко, ти приходиш до Бога і кажеш, Боже, доколі вже, скільки можна? Вже, вже втомлюєшся, наскільки просто втомлюєшся, що потім днем ти, ну, працювати нормально не можеш, ти просто засипаєш. І це наскільки деколи от стає важко, і ти приходиш до Бога, і Бог тобі дає це слово. Коли б я пішов навіть долиною смертної тіні, не боятимуся лиха, бо ти зі мною. І я зрозумів, що би ми не проходили в своєму житті, Бог з нами. Бог зі мною. В той час, коли ми проходимо цю долину, наче смертної тіні, да, це долина, десь ми перед Богом плачемо, десь ми перед Богом нам стає важко. І Бог каже, я з тобою. Твій жезл і твій посох, вони втішатимуть мене. Бог в цей час втішає, Він зі мною і Він втішає кожного із нас. Ми переживаємо втіху Божу, браті і сестри. Амінь. Друге, друге, другий псалом ми прочитаємо з вами. Блаженна людина, сила якої в тобі, бо в серці всі дороги до тебе, проходячи долиною плачу, опять ми зустрічаємося з долин, з долиною плачу, так?
З долиною плачу вони відкривають в ній джерела, а ранній дощ зрошує її благословенням. Вони все більше і більше зміцнюватися в силі, поки не з'явиться перед Богом на Сіоні. Але я хочу, щоб ми прочитали, проходячи долиною плачу, вони відкривають в ній джерела, а ранній дощ зрошує її благословенням. І я зрозумів, що проходячи ось цією долиною плачу, проходячи, знаєте, тим місцем, де не, де, де не хочеться бути, ми відкриваємо там джерела. Ми щось відкриваємо, друзі, ми відкриваємо. Знаєте що? Ми відкриваємо і Слово Боже. Ми відкриваємо зовсім нові відносини зі своїм Богом. Зовсім нові, друзі. Щось відбувається в нашому серці. Це спілкування з Богом. Я хочу перейти до висновку. Давайте ми піднімемося. Ви знаєте, в кожного із нас є своя дорога. Так чи ні? Ми кожен ідемо по дорозі. Кожен із нас в різних обставинах веде себе по-різному. Але не дай страху вкрасти в тебе віру, що Бог, який помістив тебе в цю, в ці обставини, Він поруч і Він веде тебе. Не дай вкрасти дияволу в тебе віру, що Бог поруч і Він тебе веде, що Він тебе направляє. Ви знаєте, колись Бог помістив наче Йосифа в такі обставини. Він проходив долину, але він пройшов її. Він не дав вкрасти віру. Він не дав дияволу вкрасти віру. Тому не дай сьогодні вкрасти і ти віру, що Бог проведе тебе по цій дорозі. В долині плачу ти зможеш здатися, злякатися, зупинитися і повернути назад. Да, ти це можеш зробити. Це долина плачу, там не зовсім комфортно. Але можеш відкрити джерело нескінченної Божої благодаті для себе. Ти можеш відкрити джерело нескінченної Божої благодаті. Ти можеш відкрити Слово Боже, воно відкриватиметься для тебе зовсім по-іншому. Нескінченної Божої сили і милості. І це все робить долина. Це все робить долина, друзі. Перед нами зараз буде молитва.
Я би хотів запро-, це не молитва покаяння. Я би хотів запросити вперед людей, у яких є страх, які не можуть спати спокійно, які переживають за ті речі, які не потрібно переживати. Я би хотів запросити вас наперед, щоб ви вийшли перед сценою. Ми будемо, друзі, молитися разом з церквою. Я хочу наголосити ще раз, це не молитва покаяння. Ми будемо пізніше молитися. Але це молитва за людей, у кого є страх. Хто сьогодні не може спокійно жити із-за того, що це йому заважає. Давайте ми прийдемо і станемо е, лицем до наших братів і сестер. Давайте повернемося. Не бійтеся і тільки віруйте, що Бог сьогодні благословить, благословить, і ви підете з цього місця, знаєте, здоровими. Ви зможете спокійно спати, ви зможете спокійно жити, ви зможете не переживати за своїх дітей, як вони там, що з ними там. Бог святий хоче благословити сьогодні вас, кожного. Церква, браті і сестри, давайте ми піднімемо руки і будемо молитися, благословляти їх, щоб Бог сьогодні дійсно зцілив їх від цього страху, щоб Бог сьогодні забрав в ім'я Ісуса Христа всякий страх, всяку недовіру. Боже святий та великий, ми сьогодні благословляємо Твоє ім'я на цьому місці. І ми, як церква, ми сьогодні просимо за наших братів і сестер, які сьогодні вийшли наперед, Боже, щоб Ти, Боже, звільнив їх від всякого духу страху, Господь, щоб Ти запретив, Боже, мучити, Господь мій, наших братів і сестер, Господь, щоб вони з цього місця пішли сьогодні зціленими, Боже, щоб вони залишили, Боже, цей страх, цей страх, який мучив їх на протязі багатьох років, Боже, можливо, із самого дитинства, Господь мій, цей страх він мучив їх. Боже, благослови їх і прошу Тебе, очисти їх в ім'я Ісуса Христа. Нехай Твоя милість, Боже, буде на них. І нехай, коли вони проходять, Господь мій, щось, вони відкривають, Боже, істочники, Господь мій, джерела, Боже, чистої Твоєї води, Господь мій, Слово Боже, спілкування з Тобою, Боже, відносини з Тобою. Благослови, Боже, кожну людину. І ми дякуємо Тебе, Господь, за Твою, Боже, велику милість і благодать, за те, що Ти, Боже, звільнюєш. Боже, дай їм це відчути сьогодні, Господи. Прийдячи додому, Боже, прийдя додому, щоб вони відчули, як Ти, Господи, звільнив, Боже, як Ти забрав той тягар, який мучив, Господь, те, що заважало, Боже, жити. Господи, благослови, Боже, в ім'я Ісуса Христа. І ми за все, Господь, Тебе дякуємо. І три рази давайте, церкву, ми скажемо: благословляємо, благословляємо, благословляємо. Друзі, проходьте, хай Бог благословить кожного.
Перед нами буде ще одна молитва. Тепер це буде молитва покаяння. Знаєте, хочу, давайте ми відкриємо Слово Боже Римлянам десять десять. Бо серцем віримо для праведності, а устами визнаємо для спасіння. Віра, яка веде до праведного життя, вона знаходиться в нашому серці. А наші уста, вони сповідують до спасіння. Ви знаєте, сьогодні час, і я хочу запросити людей наперед, які, можливо, ще ніколи не каялися, навіть не знали, що це таке. Я хочу запросити вас сюди наперед, ми будемо разом мати цю молитву. Можливо, ви відступили від Бога, згрішили, і сьогодні ви не знаєте, як повернутися. Я хочу також запросити вас наперед, щоб ми могли вийти і, знаєте, разом сповідували до спасіння. Сьогодні час, коли ми можемо сповідувати до спасіння. Хай Бог благословить сьогодні кожного із нас. Друзі, ми почекаємо ще півхвилинки, в нас є час. Якщо є такі люди в цьому місці, ми можемо прийти і звершити молитву разом. Давайте ми тоді положимо руку на серце і помолимося до нашого Господа. Дорогоцінний Ісус, я дякую Тобі, Господи, що Ти являєшся моїм Господом і Спасителем. Я дякую Тобі, що Ти простив мені гріхи, Господь. Я дякую Тобі за Твою Божу милість. Я дякую Тобі, Господи, за Твоє Боже спасіння. Я дякую Тобі за Твій дар вічного життя. Я дякую Тобі, дорогоцінний Боже, за все, що Ти, Боже, робиш для мене. Спасибі Тобі, Ісус. Благослови мене, Боже, і я приймаю, Боже, прощення від Тебе в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Да благословить нас Бог. Давайте прославимо нашого Бога, друзі.